Привіт, це я, Скел. І я знімаю сам відео. Навіть без оперети. Я вирішив, що якщо я хороший монстряшний хлопець, я повинен допомагати своїй хазяйці. І щоб моя хазяйка не знімала лишній раз про мене відео, і ви все зрозуміли про мене, я вирішив сам розказати про себе. Звати мене Скел. Я брат Скеліти, яку ви дуже добре знаєте. Я вирішив стати лікарем, і я став лікарем-педіатром, тобто дитячим лікарем. Я люблю свою професію, і я дуже забавляю дітей. Якби я не хотів стати лікарем, я міг би стати аніматором, бо мені дуже подобаються діти. Мені 21 рік. Це означає, що я вже рік як працюю на роботі. І особливо я подобаюсь на роботі лікарем дітям, яким 5, 4, 3, 4, 5 років. Я їм подобаюся, їм подобається мій візерунок на лиці. І так, мені 21 рік. Я займаюся, я лікар. Мій стиль. Стиль у мене звичайний такий. Але він не робочий, бо ви бачите, який я вигляджу крутий в цьому стилі. І так, улюблене заняття. Улюблене заняття це може, це в мене таке працювати, тому що я дуже люблю дітей. І це для мене моя робота як відпочинок, бо я люблю дітей. І я люблю з ними говорити. Нелюбиме заняття це коли в моїй сім'ї, це коли це було, коли Скеліта наряжається і закривається у своїй кімнаті на дуже довго. А у нас така хата, що її кімната, через її кімнату треба проходити, щоб потрапити на перший поверх. Бо в нас в сім'ї троє. І тому у нас два поверхи. Це троє дітей. Я самий старший. Скеліта чуть менший і найменший це скелетик. Так. А зараз те, що мене так сильно роздражає, коли оперета фальшивить на гітарі, бо я люблю свою оперету і думаю, що вона не повинна помилятися, але вона сміється і фальшивить. Я думаю, що їй краще треба вже потренуватися, а потім мені показувати. Так, мій улюблений колір. Я ще сам не знаю. Мій улюблений колір це такий, я б сказав, зелений, бо бачите, я весь зелений, а у нас в сім'ї заведено, якого ти кольору шкіри, значить такий твій улюблений колір. Ось так от. І так, моя улюблена їжа. Я сам не знаю, що я люблю. В дитинстві ми їли багато косточок з м'ясом, а косточки потім підгризали, коли в кого були нормальні зубки. Зараз мене оперета кормить домашніми булочками. І я дуже люблю, дуже-дуже-дуже присильно люблю домашню їжу. Бо я не можу казати своїм пацієнтам їсти домашню їжу, якщо я сам їм погану їжу. Тому я заставляю оперету щось мені готувати в домашніх умовах. Мій улюбленець, мій домашній улюбленець. У нас немає домашнього улюбленця, тому що ми скелети, ми не любимо тварин. Але я думаю, але оперета казала, в неї є павук, тільки він десь, вона його відпускає і він ще десь не вернувся. І він буде вертатися на днях. Ну, оце так. Я думаю, той павук буде нормальний, або я його викину, якщо він буде ненормальний. Мої найкращі друзі. Я тільки переїхав в цю місцевість, я ще не маю друзів. І думаю, це було все. Підписуйтесь на канал Іринка Рукодільниця, щоб ви порадували мою хазяйку. Вона дуже хоче, щоб її радували. Ставте лайки під цим відео, пишіть коментарі, пишіть коментарі, які в коментарях те, що ви хочете, щоб я чи оперета, чи може якась друга монстряшка, чи моя хазяйка знімали відео. Все, пока!